Так, 5 по маршруту по твоєму. На завтра. Завтра дві ходки треба 100% робити. Починаєте Казацька рада, контейнер. Далі їдемо на Крюківщину. Піонерський квартал, контейнер. Так, от по заїзду, по-моєму, краще всього от звідси заїжджати до нього. І потім так само і виїжджати, бо тут дорога везде уйобічна. Тобто так от заїхав і так само виїхав. Перший контейнер, другий контейнер ось так от. І третій контейнер виїжджаєш знову сюди. Ось так от. Далі у нас Євромісто, 4 контейнера. Так, ну ти от виїжджаєш з піонерського кварталу. Перший тут. Далі другий, третій тут. Нові вже контейнера стоять, четвертий тут. І на виїзд ось так от. Далі Сакура, два контейнера. Ти заїдь глянь, Петь, я не знаю, що там буде. Якщо половина або менше, то сенсу забирати їх немає. Далі Агам. Агам 100% забираємо кожен раз тепер, бо, коротше, він не доживає, якщо пропускати. Далі у нас молодіжне містечко, два контейнери. Ти там, мабуть, ще не був. Це Крюківщина, мабуть, чи Гатне вже, я не знаю. Коротше, перший контейнер тут. Другий контейнер. Не знаю, чи проїдеш ти ЖК, але знаю точно, що ти проїдеш отак от. Другий контейнер. Далі Оранж Парк, один контейнер. Виїжджаєш, на коло розвертаєшся, контейнер забираєш. Да, я не сказав, молодіжне містечко ми не пропускаємо, і наступна точка у нас Благород. Ми теж не пропускаємо. Забираємо скло, треба вирівняти. Ми їх просто забирали в окремий час, Оранж Парк, там Євромісто, їх треба всі вирівняти під один маршрут, щоб ми їх разом всі забирали. Далі, Петь, дивись, у нас, коротше, можна почати збирати з мене і поїхати, забрати мене, забрати Спортлайф, Фортецю і Абрикосову, і отак от виїхати на окружну. Але я знаю, що тут дуже хуйова дорога ось ця.
Дивись сам. Або можна забрати. Ну, я б, скоріш за всього, так би поїхав. Я поїхав би спочатку на Абрикосову. Ну, звідси, з Оранж-парку тут. Ну, можна або центральною дорогою, або ось так от проїхати. Абрикосову забрав би. Потім би забрав би фортеця, я не знаю, чи буде, чи ні. Якщо половина або менше, можете пропускати фортецю. Спортлайф є скло. Далі я поїхав би. Ну, я б, коротше, отак би поїхав. Але ти дивись, можеш у зворотньому напрямку. Якщо знаєш, що ти тут проїдеш нормально. Далі, на окружну вийдеш. Далі у нас іде Галасуха вже. Коротше, перша точка — це догруз за Лавілії. Я не пам'ятаю, ти там був чи ні, ми там забираємо десь раз в 3-4 місяці з їхнього контейнера сміттєвого металевого. Там чи за ручки, чи як. Ну, коротше, якщо був, то вспомниш, якщо ні, то спробуйте самі, або там у Сереги проконсультуватись, як його він забирав. Ну, коротше, цей контейнер ми точно забирали. Заїзд до нього зараз я покажу. Ну, я думаю, що краще от розкрутитись на кругу. І тут ось так, ось так от. Так, і далі він мені так показував ось так от заїзд. Ось так от. Зараз ближче покажу. Ось звідси. Там я номер скинув. Набереш його там, по-моєму, ворота чи шлагбаум. Так, це догруз за Лавілі. Далі у нас Максимовича 32 БВ. Так. По розворотам я тут не пам'ятаю, якщо чесно. Перша точка добре працює, на другу точку, ну не знаю, треба глянути, що там буде, буде скло, не буде. Далі у нас Максимовича 3Г. Має бути скло, бо ми її минулого разу пропускали. Далі Максимовича 3D. Ну, ти тут далі ти тут знаєш. Максимовича 3D 2. Далі Ломоносова 36, а нарешті два нових вже стоїть. Далі Ломоносова 73. Ну, тут отак, по-моєму, Віталік їздив, він забирав. Тут 2, тут 1 і тут 2, і отак от на виїзд їхав. І далі. Або в зворотньому. Дивись, як зручніше, я просто не пам'ятаю там, ну, ти знаєш, на які вони стоять всі на цій стороні, тут на цій стороні він стоїть.
Ось так він стоїть. І цей стоїть ось так, от теж на цій стороні, під яку тобі руку зручніше. Далі у нас іде Ломоносова 85 і Конєва 5Г. До них заїзд з Ломоносова, коротше, з Дановської. І далі останні точки це Конєва 5А і Конєва 83Г. Тут, ну, розворот, я не знаю, тут можна чи ні, але, коротше, заїзд тут звідси під шлагбаум. Друга точка теж отак от. Ну, все. Якщо забереш все, то буде прям дуже добре. Але може не влізти. Далі їдеш, висипаєшся, і друга ходка обов'язково клініку рака треба забрати, бо він мені вже дзвонив. Я йому пообіцяв, що ми заїдемо, вони там повні, все там в них вже, коротше, караул. Все, другу забираєш, їдеш, висипаєшся. Все.